Так, доброго дня. Сьогодні вам про перший будинок нічого не буду розповідати, хоча там є трошечки вже цікавості. Я зроблю це в п'ятницю. А сьогодні зроблю відео для всіх людей, які хочуть знати, а що ж там у нас відбувається по інших будинках. От, ну, з цікавого, звісно, в Тіктоці знайшли аккаунт наших монолітчиків, які там веселі відео викладають. Не буду його тут рекламувати, тому що воно там трошечки з матами назва. Ну, але хто, хто захоче, той знайде. От, е, веселі хлопці, звісно, у нас. Що можна сказати? Ну, поки йду біля першого будинку, розкажу. Так, ви бачите, що вже завершено, там відливи домонтовані, тобто сюди вже почнуть зараз е, кріпити огородження балконні. Тут вже зашили, ну, практично наполовину цю частину зашили хлопці е, утеплювачем. Я, мабуть, на наступний раз хочу от на цю п'ятницю зробити таке цікаве відео з тестом. А, візьмемо горілку і спробуємо пропалити пінопласт і цей утеплювач. Єдине, що, звісно, ми не будемо їх закривати сіткою з клеєм. Ну, мається на увазі, що ну, то сенсу ніякого немає. Давайте біля другого будинку пройдемо, можливо, тут менше багнюки. І покажемо вам, в чому різниця між мінеральною ватою і пінопластом. Візьмемо реально наші прям от закріплені і спробуємо їх спалити. Покажемо, що підтримує, що не підтримує горіння, ну, все таке інше. Так, по а, другому будинку. Другий будинок, ми бачимо, що вже залишається тільки перекриття і парапет на першій секції. Зараз навколо з іншої сторони підемо. Зараз якраз може в цих хлопців запитаємо, хто то там той тік-ток веде. Це якраз зараз, ага, перша година. Доброго дня. Хлопці, а чий то тік-ток? Знаєте, тут у вас монолітники якісь тік-ток ведуть? Ні? Та. Ой, там цікаві, веселі тік-токи. Так, е, що у нас тут? Е, по електриці я вам вже казав, що перейдемо трошки на іншу схему, яка нам пришвидшить моноліти, прибере зайві витрати і прибере, ну, дурну роботу. Бо, ну, <clears throat> насправді, поки що, поки ми не перейдемо на більш якісну опалубку, якої поки що в Україні немає ніде, ми, мабуть, теж знову будемо першими, як з цими очисними спорудами. От. Ми потрапили якраз в обід. Та, та, дванадцять п'ятдесят сім. Всі якраз відпочивають. Так. Ну тут залишається, це четверта секція. Тут залишається перекриття і поверх. Це вже кут четвертої. Тут ще два поверхи, фактично.
Так, тепер по, мабуть, більшості якісь зміни за останній час відбувалися тільки по е, другому будинку, по третьому, четвертому мінімальні. Там дещо позасипали по третьому будинку, е, деякі фундаменти доробили по четвертому. Ото ви їх зараз бачите. Е, ми тут прокладали десь, е, чи вже прокладали, ні, ще не прокладали, там тільки кільця поставили. Тут буде йти каналізація туди в сторону наших очисних споруд. От, бачите, там ціле море вже зібралося води. Треба буде відкачувати, по-іншому вже ніяк. Бо там же плита фундаментна готова. Ну, в більшості, я так бачу. Тут тож фундаментна плита, наскільки я пам'ятаю. Це підготовка бетонна. Ну і от зміни, які відбулися по секції два. Трішечки ще добудували моноліту, то, з того, що я бачу. Ну, зараз навколо всіх будинків обійдемо, я вам все покажу. І обіцяли нам зайти ще в вересні. Поки що в вересні не зайшли. Тепер вони обіцяють день, два, три і зайдуть монолітники на третій будинок. Тобто вже все для них готово. Самих людей поки що фізично нема. Підрядник переносить їх приїзд з дня на день. Ну, я думаю, що скоріше за все вони вже з наступного тижня будуть. Навряд чи вони в п'ятницю з'являться. Хоча я на відео обов'язково в п'ятницю, коли буду знімати про перший будинок, спеціально вийду подивитися, чи приїхали, чи не приїхали. Тому що вон, сітка лежить, їх чекає. Питання тільки саме в людях. Фізично все чекає на те, щоб вони заходили, почали в'язати стіни. І почнуть вони з секції три, я там бачу. І, мабуть, третя, друга, ну, перша, четверта потім. Це підготували під засипку трошечки зворотню. Так, що у нас по четвертому будинку? От це ви бачите секція номер два. Тут бетонна підготовка третьої секції четвертого будинку. Це ж у нас зворотня засипка, по-моєму, а тут вже будуть кладовки. Так, тут все в коморах. От, це третій будинок. Зараз я навколо пройду і поверну, повернусь через перший будинок. Е, є розмітка по п'ятому, шостому. Е, бачите, прибрали паркан повністю до п'ятого, шостого будинку. Це от чергове перехрестя.
Ось там за парканом вже буде садочок знаходитись. Поки що туди не йду. Не приступили в цьому місяці, в минулому, точніше, місяці, в вересні, до земляних робіт. Ну, запитаємось, чому не приступили, тут таке вже питання. В будь-якому разі ми збиралися тільки їх почати в цьому році і зробити якусь кількість бетонних підготовок. Тому п'ятий-шостий будинок вони вже будуть чекати на основні роботи, от хоча б такий стан вже в них почне з'являтися з весни наступного року. Тут, що я бачу, величезна кількість арматури, яка чекає на людей. Що я бачу? Вже готова з завода. То, що я бачу, з заводу вона прийшла і причому різного формату. Можете подивитися і кількість. Да, періодично нестача людей дійсно доганяє нас. Ми такі собі плануємо, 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 а хлопців, які можуть робити роботи, не більше поки що. Маємо таке. Так, що тут у нас? Це у нас сходи, вихід сюди на цей рівень, а там на нуль. Ну, тут з цим, це прохідний під'їзд. До речі, ми його тут запланували. В е, першому будинку його цього прохідного під'їзду нема. Цей прохідний під'їзд саме ось тут. Зараз покажу деталі цього прохідного під'їзду. Зараз. Так, дивіться. Е, тобто виходить як? Е, людина заходить з цієї сторони, ось з цієї сторони він заходить в під'їзд. Отак, зайшов. Зайшов, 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 зайшов. Тут у нас ліфт і тут вихід на вулицю. От цього в першому будинку немає, цим відрізняється вже наступні будинки. Кількість прохідних під'їздів збільшується, по-моєму, до шести вже в секціях сім дванадцять. Саме прохідних, не арок. Е, тому е, ну, набагато зручніше в плані інфраструктури, тобто добирання людей там до садочків, до шкіл, до виходу з будинків, набагато буде цікавіше. Ну, бачите, тут вже все готове. От каналізація прокладена, от вже вона в підлозі. Тобто великий об'єм робіт вже зроблений. Єдине, лишається тільки дочекатися на е, виробництво, на виробничу частину, на людей. Е, тому що, коротше, вже сказав, будемо очікувати їх е, вже тут. А, поки я тут зроблю анонс, розкажу там по першому будинку трішечки. Е, я в п'ятницю буду вам говорити про котельню, про тимчасове рішення по опаленню, Про початок благоустрою, про ще раз пройдемось по фасадах, розкажу деталі по фасадах. І багато приділю уваги саме оздобленню всередині квартир, тому що це оздоблення а, вже почало з'являтися. Я сьогодні нічого вам показувати по цьому питанню не буду, вже краще зроблю нормальне е, велике відео по е, квартирах першого будинку. Ну а так все, в принципі. Всім до побачення, сьогодні гарний день. Так от зробив вам огляд по другому, третьому, четвертому будинках.